Щеплення рятує життя. В Івано-Франківську стартував Всесвітній тиждень імунізації. Медики нагадують про потребу щеплення для захисту від хвороб людей різного віку. В обласному центрі контролю і профілактики зазначають, нині регіональні установи охорони здоров'я сповна забезпечені усіма потрібними вакцинами американського та європейського стандартів. Однак через пандемію та війну показники вакцинації дещо знизилися.
На фоні цих зниження охоплення щепленнями ми маємо ріст, починаючи з цього року, вже верніше з 23-го року, ріст деяких вакцинокерованих інфекцій. Ми знаємо, що і в Україні в цілому, і в нас в області відмічається ріст захворюваності такої, як кашлюк. Від кашлюка необхідно згідно календаря, національного календаря щеплення проводити щеплення у віці до року 3 щеплення і, відповідно, 18 місяців, тобто 4 щеплення, які захистять вас від цієї небезпечної хвороби.
Медики наголошують, з першого року життя існує календар обов'язкових щеплень, тому необхідно дотримуватися усіх передбачених термінів імунізації. Усі вакцини закуповують державним коштом, відтак вони безоплатні.
Наразі наша область забезпечена 100% всіма вакцинами, які передбачені національним календарем щеплень. Тетяна Богданівна вже оголосила ці вакцини, я ще раз повторю, це вакцина проти гепатиту Б, вакцина БЦЖ, вакцина АКДП, тобто вакцина проти дифтерії, правця і кашлюку, вакцина проти поліомієліту, вакцина проти ХІП-інфекції або гемофільна інфекція і вакцина КПК.
Вакцинація – єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельних недуг і можливість уникнути додаткових навантажень на своє здоров'я. Фахівці стверджують, аби не виникло спалаху будь-яких захворювань, 95% населення повинно бути провакциноване.
Засторогу пацієнтів перед тим, як прийти провести вакцинацію, завжди говорять покази або чи протипокази. Протипоказ є єдиний, це алергічна реакція на компоненти вакцини або алергічна реакція на перше введення вакцини. Є ще тимчасові протипокази, які це є фебрильна температура, це є важке загострення бронхіальної астми, гострий стан пневмонії, але це є тимчасове, яке є відтерміновується. Також є не протипоказ, а відтерміновується вакцина в тому випадку, якщо пацієнт отримує хіміотерапію Через 3 місяці ми проводимо вакцинацію, наприклад, з коронавірусної інфекції. Що стосується пацієнтів, які отримують тромболітичні антикоагулянти, то це не є абсолютним протипоказом. Ми визначаємося в конкретний момент, чи не є, що сам важливіше.
У середмісті Івано-Франківська розташований мобільний пункт вакцинації. Тут можна з легкістю зробити відповідні щеплення. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.